Интересно было послушать мнение людей. Гарний формат, дякую. Побільше таких опитувань, робиться цікавіше відео. Просто лайк, відповіді цікаві. Дякую, дивимось, хороший огляд. Так, коментар. Цікаво, давайте більше опитувань. Так, це все я прочитав коментарі наших глядачів пробного блогу, в якому ми пішли на вулицю і запитали людей, що вони думають про Дарвіна, про його теорію, про її доведеність і так далі і тому подібне. Опитувані просили більше їх не запитувати, а ви просите продовжити. Але ж у нас є і інші мешканці міста, яких ми ще не запитували. Тому з новими запитаннями новий людський блог передаю мікрофон нашому постійному кореспонденту Люсі.
Ну, та хіба зі школи звичайні теорії там Дарвіна, походження там від приматів і християнську релігійну тему, що Бог створив людей. Ну, я не дуже цим питанням цікавився, так, звичайні базові речі знаю.
Ну, люди говорять, ніби що люди пішли або від Адама і Єви, або від мавп.
Еволюційна. Як це можна вірити? Це ж істина.
Наскільки я пам'ятаю, є теорія Дарвіна. Є теорія Великого вибуху. Я найбільше притримуюсь, напевно, теорії Великого вибуху. Саме після того, як стався Великий вибух, почало якби все розростатися.
Теорія Дарвіна.
Позапланетне походження, так, життя.
Ну і третя – це від Бога.
Є там дві теорії. Хочете Дарвіна, хочете від Бога. Вибирайте любу. А я не можу ні заперечити, ні спростувати ні одну, ні другу.
Теорія Дарвіна, якби еволюція, ну це одна теорія, церква диктує свою теорію, ну а кожен вибирає вже, що бажає.
Ну, найвідоміша теорія – це теорія Дарвіна, яку вже давним-давно всі спростували. А друга найвідоміша теорія – це теорія нашої релігії, яку теж дуже багато хто пробує спростувати. Ну, я вірю, що буде ще одна дуже потужна теорія, яка нам все пояснить, але в теорію еволюції я важко вірю, а більше схильна вірити в релігію, оскільки нас всі так навчали з дитинства. Особисто я не можу нічого сказати, тому що ми надто мало маємо інформації, на жаль, навіть зараз в епоху інтернету. Тому давайте почекаємо.
Ну, від Адама і Єви, я думаю.
Ну, я притримуюся біблійної версії, що людину створив Бог, чоловіком і жінкою створив, а решта ніяких доказів немає. Жоден атеїст не може доказати цього, що про еволюцію доказів немає ніяких, правильно. Ось. Тому я вірю в Бога і вірю в те, що Бог нас створив.
Напевно, все-таки більше теорія Дарвіна.
Я вважаю, що був сотворитель, може не в такому, як ми всі це розуміємо, але що просто так ніщо з нічого не виникає, в тому числі і життя.
Не туди і не туди, десь в пошуках наразі.
Можливо, я не заперечую цього.
Зараз все-таки думаю, що ні. Але кажу, що тут неможливо спростувати ні одну, ні другу теорію, тому що наукові дослідження доводять, що може бути і так, і так.
Ну, щось спільне є, але от навпаки повірити можу, що людина перетворюється в мавпу.
Існує ймовірність така, але ну, взагалі насправді людей принесли на землю інопланетяни, але і тому і ми їх вважаємо богами. Якось так.
Скажімо так, я не хочу в це вірити.
Не на 100%, це просто як можливо. Ну і заперечувати, і повністю підтверджувати не можна.
Ну, треба спочатку визначити, що таке Бог. Чи хто, чи що. Ну, а так, важко сказати, чи походить, чи не походить. Кожен має шукати.
Ну, якщо людина в це вірить і їй це приносить, так певно, сказати, духовне збагачення, то хай вірить. Я нічого проти цього не маю.
Ну, особисто я в неї не вірю.
Ну, можливо.
Ну, насправді, можу це прийняти, і це виглядає досить правильно. Людина, як на мене, не могла сама по собі так еволюціонувати різко з мавпи.
Не заперечую, але менше підтримується, ніж теорію Дарвіна.
Могла. Цілком є ще одна теорія, що люди пішли з космосу, прилетіли на нашу планету. Але це теж, кажу, ми тоді не жили, ми не можемо чогось підтвердити чи щось спростувати.
Ні, не згадаю зараз.
Хіба в дитинстві читав в енциклопедії такі якісь вирізки коротенькі?
Ну, там перше були проконсули, далі пішли австралопітеки, я ж таких проміжних не знаю, самі такі аж найбільші. Далі були неандертальці, потім кроманьйонці чи наоборот, а далі вже з Африки пішли ми Homo sapiens.
Є, знаходили багато різних, будемо так казати, скелетів людей, навіть ті самі велети в Мексиці і так далі. Тому по їхній структурі, ДНК і так далі, вчені визначили, що вони пішли швидше, ніж теорія еволюції Дарвіна. Тому тут якби звідки вони взялися, невідомо.
Австралопітек, потім з Африки це Homo sapiens, ну і ще третій якийсь був. Кроманьйонці, здається, що було.
Точно не пригадаю, тому не буду видумувати.
Були всякі ті неандертальці, так, і якісь інші людиноподібні, так, скажімо,
Homo sapiens потім.
Прямо.
сотворіння.
Ну, знаєте, викупити багато чого може. Може, це якийсь вид мавпи був чи ще щось. Тобто риба, вона еволюціонує, вона пристосовується до певного життя. Але риба залишається рибою, так само, як змія змією і так далі. Ну, щось викупили, але не можна доказати також, що це людина була. Ні, я в це вірю, також треба перевіряти дані, що вам подають. І багато цих фільмів документальних також подають атеїсти, свідки Єгови знімають, і Що їм вигідно подають людям?
Ну, от, звичайно, теорія Дарвіна, вона, я читав, що вона суперечить сама собі, оскільки чому мавпи там не еволюціонують зараз знову в людей. Хоча, знову ж таки, це можна якось там якось пояснюється, але не дуже цікавився, не дуже знаю.
Та ні, ну недосконалі, я думаю, просто те, що не можна 100% підтвердити це, як мінімум.
Та і ось ці люди ось так от думають. Хто уважно дивився, міг помітити, що на деяких епізодах на задньому фоні видно деякий безлад в парку. Це є результат буревію, який пройшов напередодні у нас у Львові. І можна порівняти, що в дійсності в деяких головах у людей щось подібне пройшов буревій із уявлень того, як це еволюційна теорія поєднується з традиційними релігійними уявленнями, і це є проблема. Але ми відповідаємо на ці проблеми і розглядаємо всі ці запитання, розставляючи крапки над «і», риски над «йот» та лапки в словах іронічного значення. А це є цитата з однієї з програм «Філософського каменя» з цілого циклу випусків, які ми присвятили саме еволюції. Ви їх можете подивитися на нашому YouTube-каналі. І на цьому на сьогодні наш людський блок завершений, але це не означає, що ми знову не підемо до людей. По YouTube бачимось.